Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі.
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, наша програма буде присвячена Великодню. Тому ми запросили до нас у гості народну майстриню із Ужгорода Надію Шикулу та її юну помічницю Вікторію Волошин. Добрий
Добрий вечір, любі малята.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Малята, подивіться, яку гарну святкову композицію виготовили наші гості. Півник везе курочку до церкви святити великодній кошик. Зараз вони нам розкажуть, як вони це виготовили.
Ідея про е, великодну композицію у мене виникла була вже давно. Ось. І ніяк не могла вирішити, хто ж буде йти святити Пасху. Ну і е, недавно, е, проходя е, біля крамниці, я побачила о, півника і курочку. І мені спала на думку ось така ідея, як півник везе курочку з своїми дітками е, святити Пасху на возику.
Ви навіть хусточку хус, таку вдягнули на курочку.
Так, це певна, да, це певна традиція.
<laughs> Це ви самі придумали? Так, коли йдеш до церкви, треба вдягати щось на голову. Розкажіть, як ви возик виготовляли?
А возик також, це ідея була, з чого його зробити, з природнього матеріалу, і щоб він важко не робився. Це була кора верби. Я її забрала додому і е, так її склала, вона висушилася, і з того получився такий возик.
А тут же є такий е, мішечок, в ньому щось там є, він зав'язаний, правда?
Так, у ньому є їжа для півника, для курочки, для діток, там є кукурудза і пшениця.
І ще тут є калап для півника, який ви пошили. Це ви самі шили?
Так, так.
То я мушу його приміряти, щоб наші телеглядачі побачили. Ось який він гоноровий наш півень.
Такий гарний.
Так, і ще тут у кошику є, звичайно, писанки.
Я так розумію, що тут не вистачає, я бачу, тут є дерев'яні писанки, а ми тут не вистачає весняної, правда ж, Вікторія?
Так.
Ти нас навчиш, як виготовити таку писаночку?
Так.
А з чого ти нам принесла свої писаночки? Скажи, будь ласка, з чого вони виготовлені?
Яєчка, котика і
І косточок.
косточок.
Так. Будеш робити? Покажеш діткам?
Розкажеш нам?
Давай, давай.
Розповідай.
Так, у нас.
Беремо яєчко видуте, так?
Так.
Так.
Беремо.
Беремо клей, намазуємо і клеїмо.
Ну, показуй.
І котики вербові. Нічого, нічого.
Над столом, над столом. Так.
І все яйце необхідно обклеїти.
Молодець.
Так.
Це Вікторія мала домашню, домашнє завдання, і вона ці дві яєчка ось самі, сама обклеїла. Так, це було її домашнє завдання. Давай, показуй, як ти клеїш це.
І багато часу потрібно, Вікторія, щоб так все яйце обклеїти. Скільки в тебе пішло часу? Ой, мабуть, цілий день треба.
Ні.
Ні? А скільки?
Одну минутку, од- дві минутки.
Що, за одну хвилину можна обклеїти ціле яйце?
Ні, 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 ну не дві, ну.
Не повірю, Оленко, ти бачиш?
Я не вірю.
Давай.
Так.
Молодець. Дивіться, Людмила Іванівна, як класно, справді.
Дуже оригінальна в нас писаночка вийде із котиків, така весняна, ніжна.
Добре, добре.
Добре, а як тепер кісточки туди теж приклеювати треба?
Так.
Ну, добре, приклей нам хоч одну кісточку. То кісточки з вишень?
Так.
Так.
А що ще можна використовувати, крім таких кісточок, пані Надія?
Ну, це
Крупи можна якісь використовувати, такі великі?
можна, можна з любої е, цієї, але ідея сама була із котиків зробити писанку. Це буде квіточка.
А ці кісточки можна потім розфарбувати, правда ж?
Да, можна.
Різні кольори.
Любі, які по...
Ось я там бачу, у вас є і квасоля, чи то мені так...
Ні, це вони, це Вікуся.
Я покрасила лаком.
Так.
Ага, лаком, і вони так блистять.
Так. Да, так.
Дуже гарна така у нас писанка. Ми покладемо сюди, у кошик до півника покладемо, нехай посвятить півник таку гарну писаночку.
І покажемо, яка вийде квіточка. А ти як, Вікторія, Великдень зустрічаєш? Що мамі допомагаєш? Допомагаєш?
Так.
Наприклад, крім того, що писанки робиш, що ще?
Паску мамі допомагаю робити. Кошик складати.
Молодець! А ходиш з мамою святити кошик чи ні?
Так.
Покажи нашим телеглядачам, як воно має вийти. А які в тебе казкові герої улюблені?
Ельза, Анна, Барбі і Рапунцель. І все.
А казочку якусь читала? Чи, можливо, з мамою читала?
Так, з мамою і сама.
А яку читала казочку?
Пів, про півника.
Про півника. А яка мораль казочки? Тієї ж ти читала? Про що ця казочка?
Ця казочка про то, як украли півника.
Лисичка чи хто там вкрав?
Лисичка.
А хто її визволив? Нашого півника хто визволив від лисички?
Кіт. Ця казочка називається Котик і півник.
Котики. Правильно, молодець. Добре, а що ще ти нам розкажеш? Віршик який знаєш про Великдень?
Так.
Будь ласка.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Не мала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна.
Нехай наша Україна розквітає, молодець. Гарний віршик Оленко дівчинка підготувала.
Дуже гарний.
Дуже гарні писанки, правда ж, і заслужили на призик-сюрпризик, правда ж?
Так, так. Обов'язково.
Тому ми тобі хочемо подарувати невеличкий подаруночок. Візьми блокнот, ти любиш писати, правда ж?
Дякую. Так.
Потім книжечку Юлії Драгун «Зернятка мудрості».
Дякую.
Тримай. Звичайно, книжкову закладку і листівку з ведучими твоєї улюбленої програми. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята.
На добраніч, малята.
На добраніч, любі малята!
Низько, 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 ніченька сідає, Місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.